Сьогодні я пропоную вам створити ось такого сніговичка. Це буде прикраса на ялинку, і виконується вона дуже легко. Для основи нам знадобиться шматочок будь-якої ниточки, можна шпагат або будь-яку гарну стрічку, фольга і, звичайно, малярний скотч. І сама маса пап'є-маше. Рецепт ви можете знайти в першому відео, яке я вам скидала. Формуємо ось такий, як млинець, ось таку форму. І обклеюємо цю форму зараз малярною стрічкою. Товщину сильно велику давати не треба. Це така іграшка в простому виконанні, тому ось така форма капельки або будь-яка довільна. Не забувайте фіксувати добре хвостик, щоб потім у нас він не вистрибував в нашій роботі, тому добре фіксуємо і обліплюємо малярним скотчем. Після того, як ми завершили ось цей етап, ми беремо з вами масу пап'є-маше і тонким слоєм накладаємо на нашу форму. Товстий слой не потрібен, бо буде дуже довго сохнути, а тоненьким слоєм викладаємо і зразу вирівнюємо, бо робота як залишиться, якщо вона не рівна, так вона після висихання нерівна і залишиться. Тому максимально вирівнюємо пальчиками. Зараз вирівнюю і повернуся. Ось такий простий, ось такої простої форми вийшов у нас предмет. Потім ми розмалюємо, і це буде сніговик. Я підготувалася заздалегідь, і в мене вже є висохші такі частини, тому я зараз буду показувати, як його розмалювати. А ви дочекайтеся, доки висохне ваша заготовка, і теж розмальовуйте. Я сьогодні без свого штативу, тому не дуже зручно знімати. Я вже попередньо підготувала його і при... пофарбувала у білий колір. Нам залишається оформити це все. Можна взяти маркери або фломастери, або можна взяти фарби. І малюємо нашому сніговику обличчя. Це будуть оченята, це буде ручки можна намалювати, пуговички. Далі це можна все буде. Я хочу ще брівки. Далі це все можна буде фарбами навести, бо буде трошки висихати. І, звичайно, ніс морквинка.
Можна додати посмішку, можна залишити так. Я хочу, щоб цей посміхався. Для того, щоб було яскравіше, я хочу прикрасити блискавками, бльостками. Там, де ви хочете, щоб ваша іграшка блистіла, додаєте клей. Я, наприклад, хочу, щоб це було як сніжинки хаотично. Ось я так крапельки розкладаю клею. Наступний так самі бльосточки. Посипаємо. Зайве обстукуємо. Ось такий гарненький сніговичок на ялинку в нас вийшов. У нас з другої, з іншої сторони ми теж можемо зробити бльостки, тоді буде гарно висіти на ялинці. Коли будуть ліхтарики, і воно буде мерехтіти в світлі ліхтарів. Це буде дуже гарно. Бажаю вам натхненної роботи. Скидайте ваші фото, відео у Viber, хто що зробив. Якщо будуть якісь запитання, теж пишіть, я на все буду відповідати. Гарного дня!